Пророки та святі, що людство направляли, у своїх тілах-скафандрах розарії мали. І їх магніт притягував людей, щоб дарувати поштовхи для творчості ідей. Історія віків проходить перед нами, весь час людство ведуть новими стежками. Процеси еволюції не можна зупинити, хто завжди попереду повинен світити. Так небесна благодать землю покриває, все змінює довкола, людство очищає. Потік енергетичний, як чисте джерело, хто спрагу ним тямує, в нім зерно проросло. Зерна благодаті дадуть свої плоди, так дух зростає в вічності для вічної ходи.